Є у мене ось така недолуга конструкція з вертикалки. І задача ж перевірити, що вона зможе і як це зробити. Дуже просто. На будь-які дві фази від цього генератора чіпляєте звичайний вольтметр по AC, по змінному струму. І тоді розкручуєте її до певних обертів. Намагаєтесь їх порахувати. Я це вже зробив, так? А от напругу ви там бачите 11. Ну, я до 14 вольт розкручував приблизно в той момент, коли я здогадувався, що це оберти десь приблизно в межах 160-170 на хвилину. А тепер йдемо до розрахунків. І 160-170 обертів це нам дасть 23 вольти по постійному струму після випрямлення, так? І оцим от обертам 160-200 відповідає десь режим між 2-3 метрами в секунду, що цілком мене влаштовує вітроколесо діаметром 1,55 м. Тобто це маленький горизонтальний вітрячок, от з такого от генератора недолугого цілком може вийти. Якби, да, багато він не видасть, але ну, якихось там 200-300 Вт, в принципі, в якихось таких сильніших вітрах 8,9 можна буде з нього теоретично і побачити. Буду пробувати, може щось з цього і вийде.